Тихо.
Так, шановні колеги, всім доброго, доброго дня. Значить, ми можемо вшанувати наші регламент. Значить, ще раз перейдемо нашу порядок. Так, шановні колеги, на 16 чергове засідання виконавчого комітету прибуло більшість 18 осіб, відсутні з поважних причин 10. Хто є пропозиції, що почати роботу виконавчого комітету? Знайшла пропозиція розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. До порядку денного виконавчого комітету внесено 17 питань, включаючи різне. Порядок денний вам розданий, чи є необхідність його зачитувати? Немає. Так, тоді будемо голосувати за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Так, значить, від начальників відділу виконавчого комітету пішло 19 пропозицій. Вони вам роздані. Чи є необхідність їх зачитувати? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Так, і давайте пройдемо в цілому порядок денний. За, проти, утримались одноголосно. Так, значить, по регламенту доповідачам 5 хвилин для виступу, виступаючим 3 хвилини. Засідання виконавчого комітету провести за 2 години. Заперечень не буде? Так, не буде. Значить, переходимо до розгляду питання порядку денного про підсумки роботи єдиного вікна для ветеранів війни та членів їх сімей за перший квартал 2025 року. Доповідає Вовк.
Добрий день, шановні присутні. Єдине вікно ветерана діє в Хорольському ЦНАПі з 8 серпня.
Чуть хорошо, чи хай на трибуні.
З 8 серпня 2024 року, це офіційно, коли затверджено рішенням сесії, а назву цифри, скільки ветеранів та членів їхніх сімей скористувалися вже цією послугою єдиного вікна. Значить, за період з 1 січня Ну, за перше півріччя 2025 року надано відомостей з Єдиного державного реєстру ветеранів війни 6 діючим військовослужбовцям, 70 членам сімей зниклих безвісти військовослужбовців та 10 членам сімей загиблих військовослужбовців. 139 пільг учасникам бойових дій надано, 6 пільг інвалідам війни. Через єдине вікно ветерана отримали 22 члена сім'ї загиблих захисників України цей статус з видачею посвідчення. І 6 статусів отримали інваліди війни з видачею посвідчення та нагрудного знаку. Готова до запитань і проєкт рішення зачитаю.
Давайте проект рішення, потім запитання.
Відповідно до
Ні, то просто следующая частина.
Да, вирішили. Виконавчий комітет вирішив інформацію про підсумки роботи єдиного вікна для ветеранів війни та членів їхніх сімей за перше півріччя 2025 року прийняти до відома. Адміністраторам відділу ЦНАП продовжувати роботу з надання комплексу послуг ветеранам війни та особам, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Контроль за виконанням рішення покласти на начальника відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Хорольської міської ради Вовк Тетяну Станіславівну.
Поки запитання буде, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення за основу за, проти, утримались одні. В цілому за, проти, утримались одноголосно. Так, шановні колеги, друге питання про підготовку до опалювального сезону 25-26 років доповідає Карманська.
Дякую.
Відділу освіти, молоді та спорту Хорольської міської ради, відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини, відділу соціального захисту населення, господарському відділу виконавчого комітету Хорольської міської ради, КНП Хорольська ПМСД, КНП Хорольська міська лікарня, КП «Господар», Добробут, Комунсервіс, КП Хорольська друкарня, Центр соціальних служб, територіальному центру соціального обслуговування, забезпечити підготовку приміщень, що належать до сфери їх управління, до роботи в осінньо-зимовий період до 1 жовтня 2025 року, сприяти укладенню договорів теплопостачальних підприємств з бюджетними установами та забезпечити режим економного споживання природного газу, теплової енергії в межах коштів, передбачених на їх оплату в кошторисах, на утримання цих установ і організацій. В разі необхідності забезпечити переведення підприємств до споживання природний газ на роботу з використанням резервного виду палива на випадок виникнення аварійних ситуацій на об'єктах газопостачання внаслідок бойових дій. Забезпечити безперебійну роботу водопостачання та водовідведення, електропостачання та газопостачання об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі під час загострення збройної агресії Російської Федерації на території громади. Забезпечити створення достатнього запасу альтернативних видів палива для Безперебійної роботи джерел теплової енергії, які їх використовують для виробництва теплової енергії. Здійснити розробку планів заміщення природного газу паливом, виробленим з альтернативних та відновлювальних джерел енергії, місцевих видів палива терміном до 1 жовтня 2025 року. Розробити заходи переобладнання внутрішніх систем чи термінової консервації у разі виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з бойовими діями, припинення газу електропостачання терміном до 1 жовтня 2025 року. Відповідальним виконавцям рішення інформувати відділ комунальної власності житлово-комунального господарства та благоустрою про поточний стан підготовки до опалювального періоду до 1 жовтня 2025 року та в подальшому кожного понеділка протягом опалювального періоду. Для подальшого узагальнення інформування департамент будівництва, містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики Полтавської обласної військової адміністрації. Зобов'язати керівників закладів охорони здоров'я, освіти, культури, що перебувають в комунальній власності, забезпечити контроль за підготовкою об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період 25-26 років. Організацію виконання рішення покласти на Карманську, контроль на заступника міського голови Місніченка Валентина Олексійовича.
Так, запитання. Ставлю на голосування. За основу, за, проти, утримались, одноголосно. В цілому. За, проти, утримались, одноголосно. Слідуюче питання про врахування статусу ветерана війни, учасника бойових дій Жеребкову Карманська.
Про врахування статусу. Зараз я візьму порядок денний, щоб мені краще. Врахувати статус ветерана, учасника бойових дій при постановці на квартирну чергу Жеребкову.
Так.
Все.
Голосуємо. Якщо запитань немає, за основу, за, проти, утримались, одноголосно. В цілому. За, проти, утримались, одноголосно. Слідуюче питання про врахування статусу ветерана війни, учасника бойових дій Анісімову.
Врахувати при поставленні на квартирній черзі статус учасника ветерана війни, учасника бойових дій Анісімові Микиті Анатолійовичу.
Так, запитань, якщо голосуємо за основу, за, проти, утримались, одноголосно. В цілому. За, проти, утримались, одноголосно. Так, слідуюче питання про взяття на квартирний облік Ковальчук.
Олена, да?
Олена буде це друге.
Угу.
Ковальчук ОМ. Два Ковальчуки. Так.
Да, два Ковальчуки, щоб я правильно зачитала. Взяти на квартирний облік при виконавчому комітету міської ради з 15 липня 2025 року як внутрішньо переміщену особу Ковальчук Олену Миколаївну 25.08.6 року народження на чергу внутрішньо переміщеної особи, які потребують житло для тимчасового проживання та на позачергову чергу членів сім'ї загиблого.
Так, запитання, якщо нема, голосуємо за основу: за, проти, утримались, одноголосно. В цілому за, проти, утримались, одноголосно. Це питання про взяття на квартирний облік Ковальчук ОО.
Взяти на квартирний облік при виконавчому комітеті з 15 липня 2025 року Ковальчук Олену Олександрівну 11.12.84 року народження та її неповнолітню доньку Бугаєвську Вікторію Олександрівну 20.09.7 року народження як внутрішньо переміщену особу на чергу внутрішньо переміщених осіб, які потребують житло для тимчасового проживання та на позачергову чергу квартирного обліку як членів їх сім'ї загиблого захисника України.
Запитання, якщо нема, за основу: за, проти, утримались, одноголосно. В цілому за, проти, утримались, одноголосно. Ще питання про взяття на квартирний облік Прокопенка.
Взяти на квартирний облік Прокопенка Юрія Володимировича 10 грудня 60-го року народження та його дружину Прокопенко Людмилу Анатоліївну 23 лютого 61 року народження на чергу внутрішньо переміщених осіб, які потребують житло для тимчасового проживання.
Запитання, голосуємо за основу: за, проти, утримались, одноголосно. В цілому за, проти, утримались, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення від 17.12.24 року номер 549.
У пункті 1 рішення виконавчого комітету Хорольської міської ради від 17.12.24 номер 549 про взяття на квартирний облік ветерана війни особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи Керуша Володимира Андрійовича, слова особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи Керуша Володимира Андрійовича 3.01.67 року народження замінити словами особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи Керуша Володимира Андрійовича 13.01.67 року народження.
Запитання за основу: за, проти, утримались, одноголосно. В цілому за, проти, утримались, одноголосно. Ще питання на квартирний облік Ульянка.
Взяти на квартирний облік при виконавчому комітеті на позачергову чергу квартирного обліку ветерана війни особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи та багатодітну сім'ю Улянка Олександра Володимировича 29.05.1 року народження та його сім'ю, а саме дружину Ульянко Аліну Олександрівну 5.05.2001 року народження, сина Ульянка Михайла Олександровича 9.06.16 року народження, сина Ульянка Олексія Олександровича 16.11.19 року народження та сина Ульянка Кирила Олександровича 15.06.21 року народження з 15 липня 2025 року.
Так, запитання за основу: за, проти, утримались, одноголосно. В цілому за, проти, утримались, одноголосно. Ще питання про утворення місцевої ініціативної ради з питань публічних інвестицій. Захарова.
Шановні члени виконкому, розпочато планування середньострокового плану пріоритетних публічних проєктів по Хорольській громаді.
Значить, першим кроком для цієї роботи ми повинні створити місцеву інвестиційну раду з питань публічних інвестицій. Пропонується проект рішення. Перше. Утворити місцеву інвестиційну раду з питань публічних інвестицій та затвердити її склад. Сергій Волошин, міський голова, голова комісії, Бойко Юлія, секретар Хорольської міської ради, заступник голови комісії, Захарова Тамара, начальник відділу економічного розвитку інвестицій, секретар місцевої інвестиційної ради, члени ради, значить, Бровко Людмила Григорівна, начальник фінансового управління, Юлія Глущенко, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, Марина Тарабан, начальник відділу правового забезпечення та утримання персоналу Хорольської міської ради, Тетяна Чигир, начальник відділу з питань містобудування, архітектури та цивільного захисту населення, Яна Карманська, начальник відділу з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства та благоустрою, Роман Главацький, депутат Хорольської міської ради за згодою, Юрій Лещенко, член виконавчого комітету Хорольської міської ради за згодою, і Галина Безносик, виконавчий директор Полтавського регіонального відділення Асоціації міст України. Друге. Затвердити положення про місцеву інвестиційну раду з питань публічних інвестицій, додаток 2.
Запитання. Голосуємо за основу. За, проти, утримались одноголосно. В цілому. За, проти, утримались одноголосно.
Ми ж не голосували.
Слідуюче питання про створення місцевої
Дякую.
Ми ж не голосували.
комісії з питань розподілу публічних інвестицій.
Відповідно до внесення змін до Бюджетного кодексу виникла необхідність затвердити комісію з питань розподілу публічних інвестицій. Пропонується проект рішення. Керуючись статтями 28, 51, 52, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до статей 31 прим. 1, 75 прим. 2 Бюджетного кодексу України, наказу Міністерства фінансів України від 15.04.2025 року номер 202 про затвердження примірного положення про місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій, виконавчий комітет міської ради вирішив утворити при виконавчому комітеті Хорольської міської ради тимчасовий консультативно-дорадчий орган місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій, затвердити персональний та кількісний склад місцевої комісії з питань розподілу публічних інвестицій згідно з додатком 1, затвердити положення про місцеву комісію з питань розподілу публічних інвестицій згідно з додатком 2. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань економічного розвитку, планування бюджету, залучення інвестицій та підприємництва. Склад комісії розроблений відповідно до примірного, затвердженого державою. Голова комісії, начальник фінансового управління Бровко, заступник голови комісії, секретар Хорольської міської ради Юлія Бойко, секретар місцевої комісії з питань розподілу публічних інвестицій Харига Неоніла Леонідівна, начальник бюджетного відділу фінансового управління, члени комісії Штейнберг Ірина Олександрівна, начальник відділу освіти, Левіна Оксана Володимирівна, начальник відділу культури, Дубик Марина Петрівна, директор територіального центру, Бровко Наталія Олександрівна, директор Центру соціальних соцслужб, Нікітенко Леся Миколаївна, начальник відділу Соціального захисту, Соболь Леонід Миколайович, головний лікар комунального некомерційного підприємства Хорольський центр первинної медико-санітарної допомоги, Зеленоград Михайло Васильович, головний лікар комунального некомерційного підприємства Хорольська міська лікарня, Карманська Яна Юріївна, начальник відділу з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства та благоустрою Хорольської міської ради, Захарова Тамара Васильівна, начальник відділу економічного розвитку та інвестицій Хорольської міської ради. Положення видається.
Запитання. Ставлю на голосування за основу за, проти, утрималися одноголосно. В цілому за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про проведення реєстрацію змін до колективного договору Хорольського будинку інтернату для громадян похилого віку на 25-28 роки. Доповідає Тарабан.
Добрий день. До виконавчого комітету надійшло звернення Хорольського будинку інтернату щодо внесення змін до колективного договору. Зміни пов'язані із режимом роботи, тому зачитую наступний проект рішення. Провести повідомлену реєстрацію номер 119 змін до колективного договору між адміністрацією профспілкової організації Хорольського будинку інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю на 2025-2028 роки.
Запитання, колеги. Голосуємо за основу за, проти, утрималися одноголосно. В цілому за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про відновлення реєстрацію змін та доповнень до колективного договору КП «Комунсервіс» 20-25 роки. Тарабан.
Також до нас надійшло звернення від комунального підприємства «Комунсервіс» щодо внесення змін та доповнень до колективного договору. Вони стосуються більше заміщення посад, тому наступний проект рішення: провести повідомлену реєстрацію номер 120 змін та доповнень до колективного договору комунального підприємства «Комунсервіс» на 2020-2025 роки.
Запитання. Голосуємо за основу за, проти, утрималися одноголосно. В цілому за, проти, утрималися одноголосно. Це питання про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Тарасюк.
Доброго дня. Затвердити акт обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню від 26 червня 2025 року за адресою вулиця Небесної Сотні, 58/2, місто Хорол. Згідно Полтавської області, згідно якого та відповідно пункту 8 порядку видалення дерев, кущів, газонів, квітників у населених пунктів, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 1.08.2006, два аварійні дерева породи каштан, які становили загрозу життю, здоров'ю громадян та їх майну, було негайно видалено.
Так, запитання. Голосуємо за основу за, проти, утрималися одноголосно. В цілому за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про затвердження акту списання планомастильних матеріалів. Доповідає Левченко.
З метою забезпечення заходів, повноважень, необхідних для забезпечення оборони України, захисту та безпеки інтересів держави, виконавчий комітет Хорольської міської ради вирішив затвердити акти списання паливно-мастильних матеріалів Петраківського навчально-виховного комплексу Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області від 30 березня 2025 року. Організацію виконання рішення покласти на відділ освіти, молоді та спорту Хорольської міської ради.
Запитання. Голосуємо за основу за, проти, утрималися в цілому за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання про затвердження звіту комісії з дотримання та розподілу гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб за другий квартал 2025 року. Левіна.
Шановні присутні, в другому кварталі 2025 року було отримано 50 наборів для дітей вартістю 55 871 гривня. Ці 50 наборів були розподілені таким чином. 25 наборів було видано дітям із Великобурлуцької громади, які приїжджали до нас в рамках національного проекту «Пліч-опліч». 7 наборів було видано дітям військовослужбовців і 19 наборів прихожанам церкви, оскільки ця допомога була отримана від релігійної організації «Християнська церква Слово життя». На запит Хорольської міської ради хаб гуманітарної допомоги вперше за 3,5 роки отримав великий вантаж, допомогу у вигляді матрасів і різноманітної предметів побуту. Отже, хаб гуманітарної допомоги отримав наборів постільної білизни 1186 штук, матрасів розміром 70 на 90 720, сонячних ліхтарів 583, термосів вакуумних 1187, наборів кухонного посуду 519, наборів одягу на 1 рік 10, наборів одягу на 2-3 роки 50, наборів одягу на 4-5 років 50, наборів одягу на 6-8 років 62, матраців розміром 90 на 190 1682 і матраців 900 на 90 і ще, це все разом вийшло, 1682. Дану допомогу отримало 1187 родин ВПО, які проживають на території Хорольської міської територіальної громади. Якщо по кількості осіб, то це 1458 осіб. Всі, хто були внесені в списки, потім ми вносили в додаткові списки, всі допомогу отримали, ну ще ті, що ось-ось-ось продовжують прибувати, вже їм допомоги не залишилось. На залишку в хабі гуманітарної допомоги залишилося кілька наборів дитячого одягу до 5 років. Якщо у вас є в громадах чи старостатах дітки, які потребують допомоги, то ми цей одяг видамо. Що ж він буде знаходитись і лежати до 5 років одяг.
Добре, запитання.
Це все те, що ми отримували.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування за основу за, проти, утрималися в цілому за, проти, утрималися одноголосно. Слідуюче питання.
А можна мені, так сказати, не по темі, оскільки Оксана Володимирівна тут на трибуні, значить, у п'ятницю я з працівниками заводу відвіз спеціальну техніку для 3-ї штурмової бригади.
Да.
як, так сказати, допомога заводу військовим. На другий день, в суботу, я відвідав творчий звіт
Козубівського сільського будинку культури.
Козубівського сільського будинку культури і Петракеївського сільського будинку культури. Це дійсно дуже хороший звіт, дуже хороший звіт, і просто вражається тим талантам, які були тут, ну, які були.
Михайло Іванович здійснив, я хотіла сказати, що подарунок зробив для.
Вони і зараз, вони ці таланти і, звичайно ж, є. Велику роботу. Приємно, що Володимир Іванович відремонтував у свій час будинок культури. Там приємно, так сказати, ці заходи проводити і відвідувати. І Гаркавенко Анатолій Іванович – це просто людина, яка живе цим. Але є там Тютюнник Євгенія, яка і художній керівник цього будинку культури. Там ставка 0,75. Ставка 0,75. Ну, треба розуміти, що культура об'єднує людей. Політики роз'єднують, а культура об'єднує. І якраз от такі заходи, як проводить Оксана Володимирівна із своїми колегами, це об'єднуючі заходи. У мене прохання от і до Сергія, і до тих, хто там в бюджеті цифри знає, де взяти і куди діти. Тому прохання, найдіть, будь ласка, це дорученням прошу, найдіть, будь ласка, 0,25 ставки, щоб цю талановиту художнього керівника, так сказати, довести, щоб ставка була одиниця. Той мізер, який є там, найдіть, будь ласка, можливості для цього знайдуться.
А я дякую Михайлу Івановичу. Він подарував для вокально-інструментального ансамблю Козубівської СБК дві гітари. І тепер колектив може продовжувати грати і радувати людей своїм мистецтвом. Стосовно Євгенії, можу сказати, це дівчинка зовсім молода, прийшла вона до нас працювати на 0,75 ставки, але вона і співає, і організовує, і монтує різноманітні відео. Дуже талановита дівчинка. Якщо вийде з часом, то щоб дійсно їй допомогли, щоб дитина працювала, вже не дитина, а хороший фахівець, щоб отримував ставку.
Це не я, колектив Хорольського механічного. Сергій, я надіюсь, ти почув, що треба.
Пане Михайло, я скажу коротенько, що ви знаєте, що кожен раз, як хтось обращається, особливо в культуру, ми завжди ставку додаємо. На жаль, так трапилося, що останні 2 місяці фактично у нас перевиконання не хватає того, що заходить на другі потреби. При можливості, звісно, ви знаєте, що ми поновили два клуба.
Якщо можна коротенько, одне слово. Я це рішу. Ні, вірніше, три слова. Я це рішу.
Ну, Михайло Іванович, якщо ви це рішите, то дуже добре.
Коротенько можна?
А якщо будуть гроші, то це ми рішимо також. Дякую.
О, вирішив.
Він голова у нас? Ну, хай буде.
Так, ну що, шановні колеги, голосуємо. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. В цілому за, проти, утримались одноголосно. Слідче питання про надання матеріальної допомоги доповідає Пономаренко.
Так, Віталій, не знімаю.
Виключать. Не знімати?
Доповідає Сергія.
Погодити громадянину Мудраченку Станіславу Сергійовичу облаштування місця для тимчасового паркування автомобільного транспорту розміром 5 на 15 метрів біля будинку номер 77 по вулиці Небесної Сотні міста Хорол, згідно схеми, що додається. При проведенні робіт забезпечити дотримання правил благоустрою Хорольської громади. Рішення набирає чинності з моменту його прийняття.
Запитання.
А давайте подробніше, будь ласка.
Голосуємо.
Де будинок двоповерховий, на Кременчуцькій навпроти краєзнавчого музею, де багато магазинів.
І що там хотять кому?
Облаштувати собі стояночку.
Хто це хоче такий собі?
Мудраченко Станіслав Сергійович.
І якщо він так, хто він такий, бляха-муха?
Ну, в нього там є свій офіс. Містобудівні умови отримані, все законно. Він хоче паркувати автомобіль поруч. На облаштованій стоянці.
Ой.
Там є стоянка, але вона, ну, в поганому стані. З вибоїнами з усім.
Так хай зробить в хорошому стані.
Так оце ж він і зробить.
Ну, він хоче зробити в хорошому стані.
І це далі буде розглядатися як виділення цієї ділянки в приватну власність.
Дозвіл бере. Ні, не буде. Це земля комунальної власності залишиться.
І
На сьогоднішній день на цьому місці автомобілі паркуються, так я розумію?
Так, да, звичайно.
Їх просто окультурить, там плитку хоче положити, там, щоб воно.
Він хоче облаштувати його, щоб воно було вигляд нормальний мало і все.
І вони роблять усі підсипку, хто там той, але ми собиралися, і комісія виїжджала, була пропозиція. І давайте заасфальтуємо і виробимо плитку, скільки що воно під'їзде, там, по-моєму, 6 чи 8 магазинів, то есть якоби, але ж стан такий, що ми питаємося в цьому плані порухати їх.
Там всі паркуються вже давно.
Але то коштів нема, то ще чогось немає по такому плані, ну це ж вони до вас стають. Тобто є такі моменти. Ну, зараз оце він прийшов, каже, мені треба там отсипати, треба це, поки там реально грязюка, і за остальних я не знаю. Він каже, але каже, я готов якби щось і зробити. То пропозиція була зробити асфальтування. Хоча всім там треба надати таку пропозицію і зробити. Дозвола то є.
в майбутньому будуть права власності на щось, не будуть.
Ні, не будуть. Не будуть.
Якщо хтось на те місце стане, що буде?
Ні. Да, звичайно. Любий громадянин під'їде і стане на те місце.
А?
Хто завгодно під'їде і стане там. Ви можете під'їхати до магазину і стати.
От я під'їхав на те місце став.
Так.
Що зі мною буде?
Нічого не буде.
Нічого.
Колеса по колеса вам поколять, Микола Іванович.
А?
Колеса поколять, а що з вами буде? Поки підуть, щоб ніхто не бачив, проколять колеса, а це так.
Я ж вже не буду, слухай, ну ти хоч таких речей не висловлюй. Ну не показуй, бляха, муха, блін, это.
Ну ви кажете, бляха-муха, ну Михайло Іванович. Голосуємо. Хто за дане проект рішення?
О, вірно сказав.
За основу, за, проти, утримались, в цілому, за, проти, утримались.
Добре.
Михайло Іванович, ви утримався чи ви за?
Я проти, раз колеса положені.
Один проти.
Проти.
Так, шановні колеги, у нас осталось питання різне. Хтось щось буде писати, чи не буде?
Так.
Репетирую, тобі треба етику. Не треба. Я курс навчання про етику, по етиці пройшов. Ну чого ти не пройшов курс по етиці? Я 3 дня навчався.
Михайло Іванович, як буде мені, як вам скільки років, то я англійську вивчу.
З виїздом у Полтаву. А, треба ще до моїх років дожити.
Отак. Так. Та потім підождіть надо.
Ну, дожити до моїх років.
Так, шановні колеги, питання, що виносить на виконавчий комітет, вичерпані, всім дуже дякую, всім хорошого дня.